Вітаю всіх! З вами Катерина Морозова і мій прогноз на тиждень з 26 січня по 1 лютого. Ранок у нас починається в понеділок, 26 числа, з 8 місячного дня, символ якого птах Фенікс, коли ми можемо зробити якийсь рестарт проекту, рестарт підходу до свого здоров'я, до якихось побутових моментів, але головне, щоб вам вдалося, це потрібен бути інакший підхід, не той, який був раніше. А ще важливо попросити пробачення у всіх тих, кого ми образили, і внутрішньо простити всіх наших образників, а також пробачити себе. О 10:22 почнеться дев'ята місячна доба, символ якої кажан, і в цей день виходить на поверхню якісь старі образи, якісь багато страхів і сумнівів, можуть навіть спливати хронічні хвороби. І це час задуматись над тим, а чи якісно ви попросили пробачення у попередній день, чи якісно ви очистились. Якщо ні, можна дочищати, скажімо так. Можуть опановувати нас якісь сумні думки і бажання влізти в конфлікти, тому бажано обмежити контакти в цей день, якщо є це можливим. Місяць у тільці – це значить, що упорство, якась така, знаєте, практичність виходить на перший план. Нам хочеться красиво жити і смачно їсти, але негативною складовою цього періоду є лінь, є шопоголізм і бажання заїдати проблеми. Намагайтесь утримувати баланс для того, щоб не було перекосів. З нумерологічної сторони це день плану і балансу, роботи і відпочинку. І важливо дуже дотримуватись правил і законів. А от заважатиме нам неповага до чоловіків, критика і повчання будь-кого. Якщо вас попросили навчити, так, якщо ні, не лізьте. Стрижки негативні, покупки негативні, підписання договорів після 10:22 також краще не робити. Вівторок, 27 січня, і день починається у нас з 9-ї місячної доби. Пам'ятаємо, що можуть бути конфліктні ситуації, може простір іскрити, тому утримуйтесь від конфліктних ситуацій, а ще краще обмежуйте контакти. О 10:50 вже настане 10-та місячна доба, символ якої фонтан, сім'я, традиції. І це час, коли ми зосереджуємося на нашому власному домі, на нашій родині. Це такий, знаєте, своєрідний кругообіг сімейної енергії, коли ми передаємо традиції, коли ми розповідаємо про наших предків, коли ми взагалі говоримо і пізнаємо одне одного. Під забороною в 10-й місячний день є конфлікти, особливо з родичами, бо потім відновити нормальне функціонування і спілкування буде вкрай важко. Місяць у тільці продовжується, смачно їмо, красиво, створюємо комфорт навколо себе, але не забуваємо, що не треба падати в лінь, не треба зливати всі гроші На шопінг і заїдати стрес. З нумерологічної точки зору, це день також підходить для будування нових традицій, коли ми навчаємось, коли ми передаємо знання далі. І, до речі, дуже важливо не знецінювати всі ті досягнення, які вже були створені. Через повагу до того, що було, до тієї бази, яка була, тільки так ми накладаємо знання, і це буде нам іти на користь. Стрижки негативні, покупки, так, особливо сімейні, навіть крупні, підписання договорів також можна. 28 січня, середа, і ранок у нас продовжується 10-й місячний день. Він має бути сімейний, традиційний, можливо, це традиційний сніданок родини, або, можливо, це ваша якась сімейна руханка, будь-що, що вам підходить. А об 11:30 вже почнеться 11-та місячна доба, символ якої кундаліні або корона. День складний, він непростий, енергії буде дуже багато, і концентрується вона у нас внизу нашого хребта. Тому дуже-дуже, я завжди про це кажу, дуже корисні танці, такі, знаєте, рухи стегнами, які розбудять ту енергію. Взагалі в цей день, знаєте, буде даватися все тим людям, які мають силу, напор іти до своїх цілей і мрій. Взагалі краще в такий день, знаєте, робити все те, що от ті процеси, які ви знаєте до кінця, бо кидати почати не можна. І, знаєте, пасивність цей день дорівнює захворюванням. Тому пасивність відставляємо, буде в нас через декілька днів такий пасивний день, тому цей тиждень не є пасивним взагалі. Місяць уже в Близнюках, це значить, що спілкування виходить на перший план. Така, знаєте, але негативні зони цього періоду – це занадта балакучість, це порушення кордонів інших людей. Намагайтесь утримувати дистанцію, спілкуйтесь, подавайте рекламу, цей час дуже сприятливий для цього. З нумерологічної точки зору цей день також, знаєте, має багато спілкування, багато приємних контактів, натхнення і творчий розвиток. От використовуйте всю цю енергію. А от заважати нам може агресія, тиск на когось і застій, знаєте, наче таке болотце. Стрижки сприятливі після 11:30, покупки сприятливі весь, підписання договорів сприятливо весь день. 29 січня, четвер, і в нас день починається з 11-ї місячної доби. Ми зранку танцюємо, бо Танці допомагають нам в цей день особливо. Обов'язково пам'ятайте, що пасивність дорівнює захворювання, нам це невигідно ні під яким соусом. І робимо тільки ті процеси, які ми знаємо до кінця, не кидаємо нічого на півдорозі. О 12:22 почнеться 12-та місячна доба, символ якої серце або чаша Граалю. І в цей день іде, знаєте, усвідомлення того, що мудрість завжди перемагає над розумом. І як слідство є заспокоєння і зміцнення нашого духу. Усвідомлено йдемо в ці трансформаційні, на мій погляд, моменти. Бо свідомо, знаєте, очищати думки – це набагато краще. Не забуваємо, що ми кажемо про любов, ми дякуємо всім тим, хто є поруч з нами, навіть недоброзичливцям кажемо дякую, тому що вони є ангелами в нашому житті, і колись ми це обов'язково зрозуміємо. Даруємо подарунки, кажемо про любов і не забуваємо, що місяць у Близнюках, спілкування на найвищому рівні, обробітка інформації прекрасна, мозок працює просто неймовірно, подача реклами, будь ласка, але занадто балакучість, коли ми можемо розбовкати чиїсь секрети, не є добрим знаком. А цифри нам кажуть, що в цей день нам потрібно укріплювати нашу самооцінку. Приділяємо увагу своєму здоров'ю, укріплюємо, знаєте, м'яку силу для подолання якихось криз, так буде легше із них вийти. Заважатиме нам брехня, заважатиме жалість і будь-які перекоси. Ми не йдемо занадто в духовність, забуваючи про матеріальний світ, і також не забуваємо про духовність, коли ми живемо в матеріальному світі. Стрижка сприятлива до 12:20, покупки і договори сприятливі цілий день. І ось ми добрались до п'ятниці, 30 січня, і день поділяється на дві різні частини. Зранку продовжується 12-та місячна доба, коли ми робимо все з любов'ю, все, сніданок для родини, якісь слова для колег, все робимо з любов'ю, бо без любові все гріх. О 13:31 наступає вже 13-та місячна доба, символ якої колесо або карма. І в цей день іде трансформація, стирається трохи грань між матеріальним і духовним, і ми можемо пізнати багато якихось моментів, незрозумілих нам. В 13-й місячний день частіше, ніж в інші дні, відкриваються нам нові знання, нові вміння. Є багато, знаєте, такий приплив сил, коли ми можемо наважитись на те, на що довго не могли наважитись. Будь-яка справа, яка повернеться до вас, знаєте, як в колесі сансари невирішеним питанням, Вона вимагає вирішення, і це найкращий день для неї, тому що саме в цей день ви можете подивитись на неї, знаєте, інакше, з інакшого боку, коли зрозумієте, що на поверхні лежить відповідь, а я навіть там не помічала або не помічала. Тому будьте уважні, пробуйте підійти з іншого боку, і тоді всі питання будуть вирішуватись легко. Місяць уже перейшов у знак рака, це найсімейніший знак, коли сім'я і традиції дуже і дуже важливі. І ми приділяємо особливу увагу оточенню, яке є навколо нас, кого ми допускаємо в свій близький круг, а кого ні. Розум плюс інтуїція працюють прекрасно, тому для вирішення питань це найкращий момент, бо ви будете підключати все і максимально якісно буде вирішено будь-яке питання. Але в негативному стані це надмірна емоційність, це образливість і тривожність. Уникайте цих перекосів, тримайте себе в балансі, тому що з нумерологічної точки зору це день утримання балансу. Знов-таки, матеріального і духовного, емоційного і розумового. Може бути трохи важко, але якщо ви не будете усамітнюватись зі своїми проблемами, а будете хоча б трошечки їх проговорювати, все буде вирішуватись легше і краще, бо усамітнення і страх відповідальності – це проблемні зони дня. А от в плюсі в нас ще з нумерологічної точки зору це займатися своїм стилем, своїм зовнішнім виглядом, приділіть собі увагу. Покупки в цей день сприятливі, стрижки несприятливі, а підписання договорів сприятливе, особливо якщо це продумана історія. 31 січня, субота, і ранок починається з 13-ї місячної доби, і можуть повернутися в наше життя якісь люди з минулого. Приємні або неприємні, тут вже така історія. І річ у тім, що, знаєте, багато чого буде залежати від того, як ми на це будемо реагувати. Якщо ми пам'ятаємо про те, що треба просто видихнути і подивитися на цю ситуацію з іншої сторони, то все пройде на ок. А якщо ми будемо тригеритися, якщо ми будемо нервувати, то, звичайно, і наслідки можуть бути не дуже приємними. О 14:50 настане 14-та місячна доба, символ якої труба, і це день другого шансу, день, коли можна виправити помилки, які були зроблені. Головне повернути трохи в інше русло, і вони вплинуть сприятливо на ваше життя. Сприятливий день для того, щоб іти з новими ідеями до керівництва. Сприятливий день взагалі лобіювати будь-які ваші думки. Але пам'ятаємо, що вони також мають бути продумані, тому що вам можуть почати задавати якісь питання, на які ви не будете знати відповіді.
Також сприятливий день, так як це субота, друга половина дня, сприятливий цей день для спілкування з друзями, з рідними, з близькими і будь-яке, знаєте, таке активне проведення часу. В жодному разі не лінуємось, бо в цей день також лінощі дорівнюють тому, що ми будемо саморуйнуватися. Місяць у раку продовжується, раків, будь ласка, особливо не чіпаємо і пам'ятаємо, що тривожність, і образливість і надмірна емоційність на найвищому рівні. Перенаправляйте свою енергію в інше русло. З нумерологічної точки зору це день, знаєте, шляху до себе, аналізу власних думок, аналізу переданої інформації. Це шанс створити нове коло однодумців і передати їм знання. Але не забуваємо також про те, що добре вибудовувати свої кордони. Негативною складовою може бути страх відсутності грошей і неповага до вчителів. Це дуже такий момент, який буде заважати нам розвиватись. Стрижки несприятливі лише через те, що луна в раку. Покупки сприятливі, підписання договорів, якщо в суботу ви будете підписувати, також сприятливі. І от добрались ми з вами до неділі, 1 лютого, і з нумерологічної точки зору це день метаморфоз і трансформацій. Але головне пам'ятати, що пасивність – це не найкращий шлях на весь день. І треба брати ініціативу в свої руки і йти в ті зміни усвідомлено для того, щоб життя вас, знаєте, пінком під жопу не випихувало в ті зміни, які вже давно на вас чекають. Зранку у нас 14-та місячна доба, ви пам'ятаєте, що навіть відпочинок має бути активний. Спілкуємось з друзями, з близькими, поділіться своїми планами на майбутнє. Можливо, ви знайдете однодумців і людей, які не просто підтримують, а які просто візьмуть вас за руку і проведуть вас десь далі в напрямку ваших цілей і мрій. О 16:14 почнеться вже 15-та місячна доба, символ якої змій-спокусник. І це, знаєте, от при всьому тому, що багато є негативних думок стосовно цього дня, і буває різне, нас чують справді не так, як ми про те говоримо, тому, але це найкращий період для змін, які вже продумані, які вже, знаєте, сформовані в вашій голові, залишилось тільки зробити перший крок. В принципі, для людей активних і націлених на свій успіх, це день, просто неймовірний. Головне, не зупиняйтесь, головне, йдіть, йдіть вперед, бо перепони вони були, будуть і є завжди. Але наша сила в тому, щоб їх знаєте, щелкать як семечки на нашому путі к цели. Але не забуваємо, що методи досягнення мають бути конструктивними і не нести шкоди ні вам, ні оточуючим вам людям. Місяць перейшов уже у знак Лева. Сприятливі стрижки до 16 години, сміливо йдіть до перукаря. І це день оптимізму, щедрості, бажання справляти враження на оточуючих, коли в нас така широка душа. Але, як завжди, є, да, ну, трошки такі тіньові сторони, і це марнославство, і це коли нам трохи корона тисне на мозок. Слід уникати неприйняття себе, слід уникати бажання надмірно підвищеної уваги, а також бажання все тягнути на собі. Як я сказала, стрижки до 16-ї дуже сприятливі, покупки і договори, якщо будете в неділю підписувати, також сприятливі. Всіх обіймаю, мирного вам неба.